Планка була вже піднята, скажімо так, і типу, що якщо інші можуть, то чого я не можу? Добрий день, я Кулик Вероніка, я лікар-пародонтолог, і в клініці PerioCenter я почала роботу з 2022 року. В компанію я прийшла в жовтні 2022 року на співбесіду до Олени Олександрівни. Коли я йшла на співбесіду, я вже розуміла, що собою представляє PerioCenter, оскільки відгуків було багато, і багато і знайомих, і з інших місць, де я працювала, направляла саме в PerioCenter. Після того, як я пройшла співбесіду з Оленою Олександрівною, мені призначили стажування. Під час розмови з Оленою Олександрівною, мені так одразу показали, як тут це відбувається. Тобто, скажімо так, що всі дуже скрупульозні, і мені це дуже імпонувало тим, що є така педантичність в самій роботі, яка мені дуже притаманна. Я написала Олені Олександрівні, спитала, чи є ще така вакансія, чи актуальна вона, чи може я прийти ще продовжити на стажування. Мені сказали, що так. Я прийшла, було складно дуже, було навчання, це проходження синтегруму, багато записів відео, а ще в нас вимикали світло на той час, тобто ці блекаути, ти не можеш ні загрузити відео, нічого зробити з ним не можеш. І доводилось просто їздити, ну, типу, після роботи, там годину-дві ти їздила по місту, намагаючись загрузити ті відео. Причому, що це після роботи. Ну, просто собі теж така, як планка була вже піднята, скажімо так, і типу, що якщо інші можуть, то чого я не можу? І я собі просто зробила такий висновок, що це саме та компанія, з ким я хочу працювати. Я зрозуміла, що я можу рости в ній як людина і як професіонал, що мене і навчать, і покажуть, і проконтролюють, і якщо я спитаю, мені за це там по рукам, по голові ніхто не дасть. Що всі питання наразі вони вирішуються, що все можна проговорити, і це не буде таким чимось страшним. Типу, якщо є якась проблема, її можна проговорити, і в будь-якому випадку знайдеться якийсь вихід з неї. Тобто якусь проблему є безліч варіантів вирішення. Таких прям труднощів я наразі не можу згадати, але, ну, може, я їх просто пережила, і вони вже не мають такий вагомий вплив на мене. Було складно справити враження і зафіксувати його. Тобто я знаю, що я, наприклад, вмію робити, і хочеться це донести до людей, показати, що я можу.
Якщо взяти той самий Сінтегрум, то для мене це був такий, наче виклик, як вихід з зони комфорту, тому що знімати відео, говорити на камеру – це, ну, дуже складно. І коли ти щось розумієш, знаєш, вивчив цю тему, але проговорити її не можеш, то на це також гається дуже багато часу. Більш за все, ну, певно, що як і всім, мені запам'ятались наші корпоративи, оскільки там панує дуже дружня атмосфера. Наше керівництво, воно прикладає максимум зусиль для того, щоб ми і відпочили гарно, поспілкувалися з нашими співробітниками, з друзями нашими, гарно провели час. Щодо мене, так, я пишаюсь і своїм пройденим шляхом, тобто я знаю, що я приклала максимум зусиль для того, щоб стати тим, хто я є на сьогодні. Пишаюсь нашою роботою в цілому в PerioCenter, оскільки всі співробітники, вони прикладають максимум зусиль для того, щоб надати якісне лікування пацієнту, щоб побачити якраз ці зміни до і після. І певно, що саме це мене і мотивує на подальшу свою роботу, тобто, щоб я могла працювати над собою і вкладати свою частинку в розвиток цієї компанії. Через 5 років я себе бачу лікарем-пародонтологом, сподіваюсь, що нічого не зміниться в моєму житті. Та й все. Мені б хотілося, щоб через 5 років PerioCenter став, ну, певно, що більшим, та, щоб нас було в кількості більше, співробітників більше, клінік більше, і щоб якість нашого лікування і сервісу в цілому, воно було незмінним, а тільки покращувалось. Тобто, щоб ми були на дуже високому рівні. Ну і всіх містах щоб ми були у всіх містах нашої країни.